Чи відбудеться сесія Чернігівської міськради, тиск на суддів апеляційного суду та ремонт доріг на прикордонні? Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Звернення щодо плану перемоги, допомога ЗСУ та земельні питання планують розглянути на 43-й сесії Чернігівської міськради, яку запланували на 19 листопада. Це засідання може стати першим за останні 4 місяці, відтоді як 16 серпня сесія не відбулась через відсутність кворуму. Олександр Ломако не став відповідати на уточнювальні запитання журналістів Суспільного. На думку політичного оглядача Андрія Подвербного, є ризики, що сесія 19 листопада також не відбудеться через відсутність кворуму.
Якщо депутати і фракції не приходять на погоджувальну раду, то звідки можна бути впевненим, що вони прийдуть і на сесію?
Начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський не затверджує зміни до бюджету, які стосуються облаштування меморіального комплексу в Ялівщині, пільгових перевезень, придбання продуктів для дошкільних закладів, фінансування ветеранського простору. Про це 11 листопада на засіданні виконкому Чернігівської міськради сказав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. З його слів, це лише частина питань, загалом їх набагато більше. Він сказав, що зміни до бюджету міській військовій адміністрації направили 28 жовтня, 4 та 6 листопада, однак їх не затвердили. У коментарі Суспільному Дмитро Брижинський розповів, що ніяких документів на затвердження від міськради він не отримував. У відповідь на заяву Дмитра Брижинського у Чернігівській міськраді надали документи, що підтверджують, що їх він все ж таки отримав. Нагадаємо, шостий апеляційний адмінсуд підтвердив рішення Чернігівського окружного адмінсуду про те, що затверджувати бюджет міста має міська військова адміністрація під керівництвом Дмитра Брижинського. Планував убивства воїнів ЗСУ у Чернігові, коригував вогонь та палив авто. Служба безпеки України затримала підозрюваного у роботі на ГРУ РФ. Про це повідомляє СБУ на офіційній Фейсбук-сторінці. Як ідеться у повідомленні, 45-річний місцевий безробітний потрапив у поле зору росіян через свої проросійські коментарі у Телеграмі. Під час обшуків у затриманого вилучили мобільний телефон і комп'ютер, які він використовував для комунікації з російським ГРУ. За держзраду та поширення інформації про переміщення чи розміщення військових чоловіку загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Чернігівський апеляційний суд заявляє про тиск на своїх суддів Миколу Оседача, Валерія Заболотного та Валентину Антипець зі сторони голови Федерації роботодавців Чернігівщини Олега Авер'янова. Ці судді вже звернулись до Вищої ради правосуддя та Офісу генпрокурора і заявили про втручання у їхню діяльність як суддів. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті суду.
Саме ця колегія суддів 10 жовтня винесла вирок, у якому Олега Авер'янова засудили до 7 років позбавлення волі. Крім того, зобов'язали відшкодувати матеріальну шкоду його колишній дружині Євгенії у понад 1,5 мільйона гривень та 50 тисяч гривень моральної шкоди. У суді вважають, що Авер'янов намагається впливати на суддів за допомогою публікацій у ЗМІ, а саме на інтернет-ресурсі «Стоп корупції». Нагадаємо, що за даними «Детектор Медіа», матеріали цього видання мають ознаки замовності. Суспільне намагалося отримати коментар Олега Авер'янова щодо заяви Чернігівського апеляційного суду. На телефонні дзвінки він не відповідає. Раніше виданню «Стопкор» Олег Авер'янов розповідав, що це рішення суду – розправа його опонентів. Бізнесмен вважає, що вирок суду за продаж його власного легкового авто може вплинути на діяльність підприємства «Пожмашина» в умовах війни. Військові РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 164 приходи по 24 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Росіяни застосовували безпілотники, вели вогонь з мінометів та артилерії. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. У двох прикордонних громадах Чернігівщини, Новгород-Сіверській та Городнянській, встановили 6 мобільних укриттів для персоналу, який працює на котельнях. Про це повідомляє облтеплокомуненерго на своїй фейсбук-сторінці. Найближчим часом такі мобільні сховки встановлять у Корюківській та Сновській територіальних громадах. Щоб поїхати за безплатним інсуліном, треба викласти півпенсії. Наталія Довженко живе у прикордонній Олександрівці Семенівської громади. В її село, що за 7 кілометрів від кордону з РФ, рейсові автобуси не їздять через загрозу обстрілів. Тому, аби дістатися до ендокринолога чи аптеки, потрібно винаймати водія з машиною.
Ні автобусів, нічого. І таке, як ми старики, що ні машин, нічого, от поїдь, випиши інсулін. Із пенсії 3000 нанять машину, а далі, як хочеш, так і живи. Даже вот по чому волнуєшся, сахар піднімається.
Утеплюють будинки, асфальтують вулиці та встановлюють паркани. У селі Ягідне відновили роботи з відбудови, фінансування яких призупинили на початку цього року. Про це Суспільному розповіла речниця служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Аліна Коломієць. За її словами, наразі процес будівництва ускладнює мобілізація. Уже 4 бригади робітників отримали повістки. Поки невідомо, чи вплинуть затримки з фінансуванням на терміни реалізації усього проєкту.
Ми почали працювати по влаштуванню парканів. Потім призупинилися із-за фінансування, це розпочали заново. Плануємо завершити до нового року, якщо дадуть погодні умови.
Обмовив себе, бо на нього тиснули. Про це під час допиту у Деснянському районному суді Чернігова сказав один з обвинувачених у розстрілі сім'ї з Києва. 23-річний чоловік стверджує, що торік у травні родину Череванів убив не він, а інша людина. Хоча під час досудового розслідування давав інші свідчення.
Я правильно зрозумів, що ви стверджуєте, що під час слідчих експериментів ви себе обмовили, так?
Я хотів заступитися за всіх.
Ну дайте відповідь, так чи ні? Обмовили, так?
Довго їде швидка, автобусні перевізники відмовляються виходити на маршрути, а продукти доставляють із затримкою. Така ситуація в Оленівці на Борзнянщині. Усе через розбиту дорогу, яка веде до села із центру громади. Як розповів місцевий житель Микола Галактіонов, їхня ініціативна група уже зверталася до різних структур, щоб розв'язати це питання. Попри звернення, ремонт так і не розпочався.
Я б оце посадив би на прицеп на воза, на кінного, на тих дерев'яних колесах. І пропер би тут по всьому тому, щоб вони почувствували, як можна їхати.
На Чернігівщині ремонтують 9 доріг місцевого значення. Більшість з них розташовані у безпосередній близькості до кордонів з РФ та Білоруссю. На це з резервного фонду державного бюджету виділили понад 185,5 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської ОВА на своєму офіційному сайті. Як ідеться у повідомленні, ці автошляхи є евакуаційними маршрутами для жителів прикордонних сіл, а також забезпечують повноцінний рух рятувальників та швидкої допомоги. Став на ноги після року реабілітації, приводить до ладу господарство після російської окупації та завів худобу. 45-річний ветеран 164-го батальйону тероборони з Нового Бикова Олександр Давидок відновлюється після поранення правої ноги, яке отримав на четвертий день повномасштабного вторгнення. Суспільному чоловік розповів, 28 лютого 22 року виконував бойове завдання в урочищі Діброва. Був у засідці з трьома побратимами, коли неподалік поцілив російський танк. Після пострілу Олександр єдиний залишився живим та мав осколкове поранення. Наступні 19 годин чоловік провів на полі бою.
Лежиш, а жити то хочеться. Чув, як вони заправлялись, як вони це ходили. Одлізти я не мог, бо не було сил.
Приїжджають на пожежі швидше, ніж ДСНСники. У селі Озеряни Варвинської громади на Прилуччині 86 років працює пожежна станція. Цьогоріч її оформили як юридичну особу, виділили з бюджету 2 мільйони гривень на заробітні плати та домовилися з іноземними донорами щодо оновлення автопарку і будівництва нового приміщення. Як розповів Суспільному перший заступник Варвинського селищного голови Віктор Гармаш, станцію вирішили зберегти, бо чинний підрозділ ДСНС розташований у Варві. Звідти до деяких населених пунктів громади їхати 20 і більше кілометрів. Через це рятувальники не завжди можуть оперативно приїхати на виклик. В Озерянській пожежній команді розповіли, що від початку року долучилися до ліквідації 27 пожеж.
Два чоловіки на зміні, вони по сутках дежурять, а тоді, як виїжджають, я ж кажу, що я созванююся, собираю хлопців і їдемо їм допомагати.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся Суспільним.